Ліс для своїх. Як прибрали до рук лісомисливський комплекс. Школи на дистанційку, бо побільшало хворих. Військовий погрожував цивільному зброєю у Луцьку. Жінка виграла суд, але пенсії не отримала. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Горохівська громада у жалобі. Стало відомо про ідентифікацію тіла Степана Геби. Військовослужбовець вважався зниклим безвісти із травня минулого року. Його останній бій відбувся біля населеного пункту Новоселівка Донецької області. Інформацію про прощання та поховання повідомлять додатково. Війна забрала життя уродженця села Забороль Юрія Куліша. Солдат прийняв останній бій 9 лютого у районі населеного пункту Зелене Поле, що на Донеччині. До повномасштабного вторгнення Юрій Куліш працював за кордоном. У травні 22-го року добровільно мобілізувався до війська. Тепер воїну навіки 36. Поклав життя за кожного із нас. У Луцьку попрощалися із полеглим захисником Сергієм Лазарєвим, яким запам'ятали героя. Дивіться далі.
Сьогодні кафедральний собор Святої Трійці зібрав небайдужих людей, які прийшли провести в останню земну дорогу полеглого за Україну захисника Сергія Лазарєва. Найбільша втрата для матері, яка плаче над домовиною старшого сина.
Ввічливий, це не можна погано, не то, що я хвалю, не можна погано. Добрий був.
Сусіди розповідають, після 9 класу Сергій пішов заробляти гроші, працював на будівництві.
Він хороший хлопець був, ви знаєте, непоганий, спокійний такий. То шкода, ви знаєте, шкода, молодий ще. Щось його попросиш, він зробить. О, я не скажу про нього нічого поганого.
Герой поліг 1 лютого в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. Тепер йому назавжди 45.
Забрали його ТЦК, забрали. Ну, він ВЛК проходив, мав повторне ВЛК пройти, він 24 числа ще був на зв'язку, після 24 числа він пропав з зв'язка, 3-го нам вже сказали, що він першого помер. Як герой, як рідний брат, як герой, який за нас воював, який за нас положив свою душу.
Я думаю, він не напрасно її положив. Я думаю, ця війна закінчиться, я думаю, все буде добре.
Сергій Лазарєв не встиг створити власної сім'ї, але став героєм для кожного з нас.
І Сергій в тому числі, в тому ряду, першому ряду, який не дозволяє тим імперіалістам з півночі плюндрувати нашу землю.
На жаль, сьогодні ми проважаємо ще одного нашого героя, ще одного захисника, лучанина, який віддав своє життя в цій страшній війні, віддав життя за те, щоб в нашому місті могло продовжуватись відносно мирне життя, за те, щоб дітки ходили в школи, в садочки, люди могли ходити, працювати і заробляти кошти, щоб утримувати свої сім'ї. Ми повинні пам'ятати про це і підтримувати наших захисників. Нашому загиблому герою вічна пам'ять, честь і шана.
Останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі села Гараджа. Яна Гонтар, Неля Прокопчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Двоє підлітків постраждали у ДТП. Аварія сталася у селі Угли, що на Ковельщині. Водій «Тойоти» не надав переваги у русі і зіткнувся із мотоциклом. Керманича двоколісного та його пасажира доправили до лікарні. За цим фактом поліція відкрила кримінал. Волинські митники зупинили вивіз із України тіньової деревини. Кажуть, що експорт був протиправний. Через Ягодин із Житомирщини до Латвії везли виготовлені із сосни садові кілки для огорожі. Фактурна вартість майже 300 тисяч гривень. Проте, за висновками науковців, виявлена деревина лише частково відповідала тій, котра вказана у документації. Наразі розпочато провадження у справі, кажуть митники. Ліс для своїх. На Волині прибрали до рук лісомисливський комплекс і закрили його подалі від людських очей. У Звірові місцеві бідкаються, що втрапити до лісу неможливо, проте окремим особам двері завжди відчинені. Як же так вийшло, що землі державної власності перейшли у чиїсь руки? Розкажемо детальніше у сюжеті.
Паркан по периметру, металева брама та відеоспостереження. Від кого ж так огородилися, що й не підступитись? Місцеві кажуть, от уже кілька років не можуть навіть по гриби піти, бо ж охорона не пускає.
Я там 20 літ працював, пішов в ліс, і ніхто мене не пустили навіть в ліс.
Наразі за моєю спиною знаходиться лісомисливське угіддя звірів, яке чомусь стало приватною власністю. Втрапити туди без спеціальної перепустки наразі неможливо, адже уся територія огороджена парканом.
На це лісомисливське господарство свого часу держава мала великі плани. Ще у 2020 році тут планували приймати мисливців з Євросоюзу. Того ж року на території угіддя відкрив свої двері готель для ВІП-мисливців під назвою «Звірів». В той час держава щедро виділила копійку, аби принадити на Volyn звіроловів з-за кордону.
Готель починає працювати в тестовому режимі. На сьогоднішній день підприємство розвивається в напрямку приймати іноземного туриста, надавати більш якісні мисливські послуги. От було прийнято рішення зробити хорошої якості готель в мисливському господарстві. Ремонт робили ми за кошти державних підприємств, це не бюджетні кошти. Більше 5 мільйонів гривень було затрачено.
Схоже, готель так файно тестували, що, вочевидь, вирішили негоже такому добру бути державним. Треба у приватні руки передати. Тож вже через 3 роки майно лісгоспу потрапило до переліку об'єктів так званої малої приватизації та було виставлене на аукціон. Якщо раніше усі охочі мали змогу зайти до лісу, то після зміни власника звичайним смертним туди зась.
Якась фірма купила. Словом, купили злодії, та й все. Самі собі продали. Все нормально. <laughs> Так, як зараз все робиться. Я там 20 літ працював, пішов в ліс і ніхто мене не пустили навіть в ліс. Мені треба було чорничника нарвати, я пішов туди. Такий хлопець, крепкий охорона написано, сказав, не можна питати, треба начальства. Що ти тарахтиш?
Новим власником стало підприємство «Деметра Стандарт», яке було зареєстроване у 2020 році в Києві. Основним видом діяльності є оптова торгівля деревиною, будматеріалами та санітарно-технічним обладнанням. Згодом підприємство зареєструвалося на Волині. Що ж до лісомисливського угіддя, встановили довжелезний паркан по всій території, а посеред центральної дороги – металеву браму. Як розповідають місцеві, сюди мають змогу потрапити лише свої. Та й для привілейованих осіб наразі двері зачинені, бо ж слідчі ДБР вважають, що тут не обійшлося без криміналу.
Накласти арешт на майно, а саме об'єкти нерухомості, гараж, конюшня, контора господарства, бійня, господарська будівля, господарська будівля для техніки, будинок єгеря, приміщення бані, будинок мисливця, які перебувають у власності ТОВ «Деметра Стандарт», шляхом заборони володіння, розпорядження, користування та зміни характеристик, в тому числі проведення будівельних робіт з метою забезпечення схоронності.
Слідчі запідозрили посадовців фонду держмайна у значному заниженні вартості майнового комплексу звірів.
Згідно отриманих відомостей та проведеними пошуковими заходами встановлено, що управління забезпечення реалізації повноважень у Волинській області регіонального відділення фонду держмайна оголосило про продаж об'єкта малої приватизації окремого майна із початковою вартістю реалізації в сумі 5 мільйонів 868 тисяч 161 гривня, провівши вказаний аукціон у максимально короткі терміни із імовірними порушеннями процедури проведення та суттєвого заниження вартості перелічених об'єктів нерухомості.
Як бачимо з матеріалів слідства, у 18-19 роках лісництво проводило ремонтні роботи, на які витратило понад 12 мільйонів гривень. Крім того, ще майже на 4 мільйони закупили будматеріалів та інших засобів. А ще ж за оплату послуг та отримання майна віддали близько 2 мільйонів. От і виходить, вклали ледь не 20 мільйонів, а продавали за ціною значно меншою. Будували, як бачимо, на совість, як для себе. Можливо, саме тоді помітили плідну роботу головного на той момент лісівника Волині Олександра Кватирка. Бо ж наразі його забрали працювати до столиці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Volyn грипує, і частину шкіл переводять на дистанційне навчання. За останні тижні в області зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип і COVID-19. За тиждень захворіли ледь не 6 тисяч людей, і більшість – діти. Захворюваність перевищила епідемічний поріг, повідомляє головна санітарна лікарка Волині.
91 особа лікується в лікарні, котрі мають ускладнення і мають пневмонії. Перейшли на дистанційну форму навчання понад 20 навчальних закладів. Це є один із заходів щодо попередження поширення захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Це школи Ковельського, Володимирського районів, міста Луцька, окремі класи, Луцького району, Любешівської територіальної громади, а також окремі заклади дошкільні.
Медики щоденно моніторять відвідуваність шкіл і якщо відсутні понад 20% дітей, рекомендують переходити на дистанційне навчання. Лікарі наголошують, деякі прості заходи допоможуть вберегти себе та інших від зараження. Якщо відчули симптоми грипу, пам'ятайте.
Не потрібно робити подвигів, а потрібно лишатись вдома для того, щоб не наражати себе, своїх близьких і оточуючих на небезпеку. Друге – це звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням, оскільки це є небезпечно. Частіше мити руки, не торкатись брудними руками обличчя, слизових, рота і так далі. Якщо десь виходити, уникати масових заходів, звичайно, в таких місцях носити маску.
Двоє мешканців Рівненщини хотіли незаконно перетнути кордон на Волині. Мандрівників прикордонники знайшли за допомогою безпілотника. Вони чагарниками пробиралися до держрубежу. Чоловіків затримали. Правопорушники – двоє мешканців Рівненської області віком 24 та 38 років. Щодо них склали адмінматеріали, ну а далі долі втікачів вирішить суд.
СБУ повідомляє, що затримала двох молодиків, які організували незаконний механізм ухилення від військової служби. Ними виявилися двоє хлопців, котрим по 19 і 20 років, юнаки із Рівненщини.
Вони пропонували військовозобов'язаним за гроші незаконно вивезти їх до Республіки Білорусь поза встановленими пунктами пропуску. Свої послуги ділки оцінювали у 120 тисяч гривень з особи. Вивозили утікачів з території Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Правоохоронці затримали зловмисників на Житомирщині поблизу державного кордону під час спроби незаконного вивезення 5 чоловіків призовного віку. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.
У Луцьку військовий погрожував зброєю цивільному. Солдат дістав у магазині пістолет і наставив на співробітника. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Нещодавно у цьому магазині військовослужбовець погрожував вбивством. Солдат мав при собі пістолет під патрон Флобера і наставив його на цивільну людину. Мовляв, сталося так, бо виник словесний конфлікт. Принаймні так йдеться у вироку. Інцидент дуже хутко розслідували і так само скоро відбувся суд. Від погрози вбивством до вироку 2 тижні. Йдемо до магазину дізнатися подробиці. Виявляється, військовий наставив зброю на одного з тутешніх працівників.
Він був випивший, взяв товар. Я це замітив на камеру. Ну, типу, побачив, що він його ховає в барсетку. Він виходить, кажу до нього, ну, діставайте з карманів те, що вкрали. Він каже, типу, я нічого не брав. Кажу, ну я бачу по камеру, що ви щось брали.
Той дістав товар, пригадує працівник, а от далі солдат вже потягнувся за зброєю.
Дістав цукерки, там віддав товар, кажу, давайте зачекаємо охорону, кажу, ви вже не в перший раз до нас приходите і крадете. Хвилини 3-4 він таки до мене каже, відкривай двері, відкривай двері. Я кажу, ні. І ще раз повторив, охорона щось не приїжджала, не приїжджала. Тут бачу, він дістає щось з цього. Ну, так само з барсетки, але з меншого кармана. Типу, я думаю, може якийсь ще товар. Типу, він взяв і може він дістає його. Він дістає предмет, схожий на пістолет. Ну, типу, я злякався, відкрив двері.
Він щось вам казав, щось погрожував?
Ні, він просто сказав, відкривай двері, і все.
Опісля правоохоронці його знайшли. Лучанин був у військовій формі, каже потерпілий. До слова, за плечима у солдата вже є кримінальна справа. Як вказано у матеріалах провадження, 2 роки тому чоловіка судили за побої своєї мами. Не заперечував, що був під градусом.
Утримуючи її правою рукою за волосся, умисно наніс декілька ударів кулаком лівої руки в область правого вуха та виличної ділянки, після чого, схопивши обома руками за плечі потерпілу, почав стискати ліве плече і передпліччя та умисно наніс ще декілька ударів кулаком правої руки у ліву бокову поверхню грудної клітки.
Тоді йому присудили 200 годин громадських робіт, але трудитись чоловікові, певно, не сильно кортіло, бо ж за півроку на громадських роботах був лише 4 години. Згодом його мобілізували у військову частину сапером. Тепер він кається, що наставив на цивільного зброю і визнає вину. Між тим суд наголошує, що згідно нашої Конституції є найвищою цінністю.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню. Будучи військовослужбовцем, солдат повинен був свято і беззаперечно дотримуватись Конституції України і законів України, військової присяги.
Після збройного інциденту в магазині військовому присудили 1 рік пробаційного нагляду. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Суд визнав винним 55-річного мешканця села Залісоче Луцького району у смертельній ДТП. 7 березня минулого року чоловік на підпитку за кермом автомобіля Volkswagen Passat біля селища Грем'яче Луцького району не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, з'їхав у кювет і, як результат, авто зіткнулося із бетонною спорудою.
В результаті ДТП один чоловік загинув і троє пасажирів автомобіля отримали травми. Суд визнав чоловіка винним у скоєнні цього злочину та призначив йому покарання у виді 5,5 років позбавлення волі із позбавленням права керування транспортними засобами на 5 років.
Боротьба за пенсійні виплати стає справжнім випробуванням для українців. До нашої редакції звернулася жителька селища Маневичі, яка виграла суд і мала би отримати гідну пенсію, але передбачених грошей так і не побачила. Чому? Дивіться далі.
В Україні дедалі частіше трапляються випадки, коли виграна судова справа стає лише першою сходинкою у довгій боротьбі за свої права. Пані Ганна розповідає, має інвалідність другої групи, постраждала від аварії на Чорнобильській АЕС. В червні минулого року через суд домоглася перерахунку пенсії. Згідно з рішенням, вона мала би отримувати виплати у розмірі 8 мінімальних виплат, а це близько 18 тисяч гривень. Суд став на її сторону, проте на практиці жінці отримати ці кошти виявилось набагато складніше.
Пенсійний фонд оскаржив це рішення в восьмому апеляційному суді Львова. Но вчасно не було проплачено судовий збір. І апеляційний суд повернув те звернення, повернув назад в суд.
Відтоді минуло 3 місяці, але перерахунку так і не було. Жінка розповідає, неодноразово зверталася до пенсійного фонду письмово та по телефону.
Перший раз відповіли мені, що в зв'язку з тим, що на даний час технічні можливості програмного забезпечення стосовно внесення змін до електронної пенсійної справи обмежені, то перерахунок пенсії буде проводитись в індивідуальному порядку.
Однак, за словами пані Ганни, на друге звернення відповіли, що виплат їй взагалі не має бути.
На моє запитання, чому, відповіла, тому що у вас немає апеляційної постанови. І коли я подумала, апеляційної постанови немає, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я, інвалід Чорнобиля, стала заручницею пенсійного фонду.
Ситуація пані Ганни не поодинока, каже народна депутатка України Ірина Констанкевич.
Обуреними коментарями жительки Маневицької громади.
Сотні чорнобильців змушені доводити свої права в судах. Чи може влада вплинути на ситуацію та забезпечити виконання судових рішень?
Насправді таких пенсіонерів, обурених, ображених, дискримінованих є не одна тисяча. Ми маємо інформацію, що лише у Волинській області відсуджено по судам було майже 29 тисяч доплат пенсіонерам. 29 тисяч. Наразі ми скерували і депутатські запити, і звернення до уряду, до Міністерства соцполітики, щоб вони нам пояснили, як вони бачать далі розв'язання цієї ситуації.
Чи зможе держава забезпечити реалізацію таких виплат? Відповідь на це питання залишається відкритою, а поки тисячі громадян, як і Ганна, змушені чекати. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.
Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Співочі педагоги, самобутні колективи, талановиті тріо та квартет. Такі виконавці виступили для проєкту «Любіть Україну» у Самарівській громаді. Більше залаштунків далі у сюжеті.
Творчий колектив Аверсу побував у Самарівській громаді. Тут населення здебільшого задіяне в сільському господарстві, але й пісень місцеві люди не цураються. І з початком повномасштабної війни співати не перестали, спрямували таланти в благодійність.
Люди у громаді працьовиті, самобутні і закохані в пісню. У нашій громаді в кожному селі є колективи, які дуже люблять співати, виступати. І саме з початком вторгнення російської агресії ми започаткували спочатку волонтерський рух, а згодом і благодійні ярмарки, благодійні концерти. Дуже багато коштів було зібрано саме завдяки благодійним таким акціям. Наші, я їх називаю артистами, бо вони є артисти, хочуть подарувати людям пісню, патріотичну пісню на сьогоднішній день і одночасно зробити внесок у перемогу.
Педагогічний колектив Самарівського ліцею вперше зібрався саме для благодійного концерту. Для проєкту «Любіть Україну» підготували українську народну пісню «Батьківщина кохана».
Ми всі педагоги. Ми є новоствореним колективом, не так давно зібралися. У нас в Самарах був проведений патріотичний концерт. Багато односельчан, земляків перебувають наразі на сході, потребують нашої допомоги, підтримки. І ми разом всі зібралися, щоб провести благодійний концерт, зібрати кошти для них. Тут зібралися <laughs> різні педагоги і, як виявилося, талановиті не тільки у своїй сфері, а ще й у такій музичній більш сфері. Ми відразу всі відкликалися на таке прохання взяти участь у цьому патріотичному концерті.
І степи, і долини, і червоні калини, і рясними хлібами заблакичена даль.
До слова, керівниця педагогічного колективу Альона Ваконюк виступила ще й у квартеті «Чотири стихії», виконали пісню «Біля тополі». А ще у складі тріо з її участю прозвучала українська народна пісня «Не ламай калини». Повстанську і українські народні композиції виконав чоловічий гурт «Явір» Межисицького ліцею. Керує талановитими артистами Валентина Приймачук.
Цей гурт мене утворився в 1995 році. Починали ми з дуетів. У нас Олександр Мойсейович, вчитель трудового навчання, був, і Володимир Степанович, вчитель географії. Співали дуетом, ну, вони були закохані в пісні. Потім уже приєднався В'ячеслав Миколайович, вчитель фізкультури. А пізніше прийшов в школу працювати учителем інформатики Приймачук Іван Володимирович, наш випускник школи. І наймолодший наш учасник прийшов працювати в 2015 році вчителем фізики, це Середюк Василь. Хлопці з задоволенням співають.
Ой, рости, цвіти, калино, буйно розливайся, ти ж додому Мій синочку, з війни повертайся.
Виконанням української повстанської та народної пісень зачарував колектив «Джерело». Старовинні вбрання додали самобутності виступу.
В репертуарі в основному пісні записані з уст старожилів нашого села. Це фольклорні народні пісні, обряди, це костюми, які нам дістались від наших бабусь, кому, можливо, когось від мами, когось бабусі. Ми їх дістали з скринь, де вони зберігалися. Ну і ми їх так зберігаємо і донині.
Стежте за анонсами Аверсу та не пропустіть телеверсії концертів із громад Volyn. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Самарівської громади для новин на часі.
То усі новини на цю пору, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Тож дякуємо за довіру і шануємося.